Салют, народ! Новий день, знов гараж, знову болгарка, сварка, продовжуємо пиляти, різати. Отже, є у мене ось такі їжаки для прополки картоплі. Е, не реклама, П П Крючков. Дуже класна штука, дуже класно зроблена, гарний товстий метал, потужні шипи. Но, як виявилося, для мого тракторця вони не підходять. Е, чому? Тому що в парі, ну, їх в комплекті йде дві штуки. Тому що в парі вони дуже важкі, е, настільки важкі, що весь передок тракторця піднімало, коли навіска була піднята. Е, звісно, ви скажете, можна догрузити передок, кинути якийсь вантаж і так далі. Але друга сторона медалі, як виявилося, мені цього забагато. У мене не настільки багато картоплі, що потрібно мені було аж два, дві такі штуки. Я купляв їх в комплекті з навіскою і так далі. Е, отже, що я буду з ними робити? Е, половину я хочу відрізати і буду робити опорний каток для фрези. Але наперед хочу показати і наголосити, наголосити на чому наголосити? На тому, що виконана ця вся штука дуже добротно. Потужні стойки, на підшипниках, вали проточені, все, ну, все як положено. Мені подобається. Отже, сидів я довго думав, з чого зробити цей опорний каток. В принципі, його, як бачив в інтернеті, роблять майже з металолому. От, але мені щось потрібно було на вісь, е, якісь круги, щоб воно крутилося і так далі. Спочатку я подумав використати, в мене є старі круги від циркулярної пили. От, але як виявляється, метал тут дуже тоненький, е, зварити його буде досить проблематично. Плюс е, внутрішній діаметр теж якийсь такий нестандартний, треба то якусь трубу шукати, якісь підшипники підбирати і так далі. Що я зробив? Я взяв з одної такої стойки, відрізав половину. Ось ви можете бачити, вийшло воно ось таким чином. Цього року я ще, ну, минулого року мені не вийшло ними прополоти картоплю, дуже багато попортив. Можливо, проблема в налаштуваннях, не знаю, не пробував, тільки вчуся. Цього року попробую двома такими, ну, щоб захватило один ряд. Я думаю, хватить, я бачив, до мотоблоків такі штуки роблять і хвалять, кажуть, дуже класна штука. Ну, мені ще поки що не вийшло, буду далі пробувати. Тим більше в парі, коли вони були, да, вони захвачували один ряд цілком і половину суміжних рядів.
Ну, для, ця, ці пропольники, як продавалися, да, в інтернеті, вони наголошувалися, що вони йдуть до мототрактора. От, а трактор з мотоблока, ось він стоїть накритий, ніяким чином не можна обізвати мототрактором. Ну, по-перше, і вага не та. Я десь там е, читав, що трактори діляться, на, діляться по класу тягових зусиль, там вага, туди-сюди. Ну, не вникав в цю тему. Но суть така, що в парі оці дві штуки, вони були занадто важкі. Та й тим більше одну таку стойку мені підняти проблематично, вона така нестандартна. Отже, я одну половину відпиляв. З середини з цього йожика я випиляв ось таку частину з підшипниками і з віссю, яка у мене відіграє роль якраз оцього опорного колесика для катка. Тут я залишив їх, тут якраз гарно розподілено на десять прутів. Я думаю, арматура вісімка або десятка якраз піде, і на кожну з цих десять штук буде цілком достатньо. Тут я також відпиляю. Сюди піде профільна труба сорок на двадцять, вона в мене ще залишилася від побудови мого тракторця. Думаю, думаю, в мене все вийде. Тим більше це не якийсь такий складний механізм, який там потребує інженерних навиків і так далі. Працюємо далі. Так, що зроблено на цей момент? Е, зварив я ось таку рамку. Виміряв там по довжині, по ширині, все як положено. От, розполовинив я свої йожики, залишилося в мене ось такі дві стойки. Надіюся, цього року мені вийде е, попрацювати ними по картоплі. З'їздив в магазин, придбав арматури. Взяв десятку, е, бачив, роблять з вісьмерки, але вісьмерки в магазині не було. Думаю, десятка теж піде. І оце, що я розполовинив, получилося в мене ось такі два каточка, на яких буде крутитися цей каток. Далі зробив ось такий механізм качання. Ось він. З фіксаторами, з обмежувачами качання. І є в мене ще ось така труба, яка піде на стоєчку. От сюди ми її приваримо, виміряємо довжину, якої нам треба буде, і там вже на фрезі, замість того опорного колеса, будемо регулювати собі висоту. Так що наразі ось так. Добре, працюємо далі. Отже, опорний каток готовий. Е, залишилося лише почистити і пофарбувати. Зараз покажу швиденько, як воно виконано. Ось так профіль сорок на двадцять. Механізм качання, регулювальні болти.
Ось таким чином. З цієї сторони отак. Е, серединка мені подобається, дуже гарно вийшло. Е, ні в кого ще такого не бачив. Що я використав? Оце з йожиків, самий верхній, самий менший кружечок. На ньому було п'ять шипів, п'ять добавив, і от вийшло таке сонечко. Е, дуже хочеться вже попробувати в роботі, але не дозволяє погода. Надіюся, ще трішечки і вже будемо працювати. Так от, чому я вирішив зробити опорний каток? Мабуть, всі, хто мають фрезу до мотоблока, зі мною погодяться, що колесо, яке йшло в комплекті до нього, так зване опорне, да? Нічого воно не опорне і нічого воно не опирає. Е, вся суть в тому, що коли фреза працює, вона розпушує землю, а колесо йде за нею і грузне в тій розпушеній землі, тим самим заглиблюючись. І як би ви не намагалися відрегулювати глибину фрезерування, нічого не виходить, бо тому що фреза розпушує землю, відповідно колесо йде глибше, відповідно фреза бере ще глибше і так далі, і так далі. Е, я спробував замінити це колесо на ось таке. Воно вже чуть-чуть товстіше, більший захват, но результату ніякого не добився. Десь на попередньому відео є коротке, коротесеньке таке, де я показував, як я працюю з фрезою, і ви можете побачити, як мало того, що воно десь і не прокручується, тому що і земля попадає, плюс до того всього воно за собою лишає такий довгий-довгий рівчачок, що мені також не подобається. Тому я вирішив зробити опорний каток. Тим більше я бачив практично всіх, хто має фрезу, роблять опорний каток. Ось і все. Ну, надіємося, погода скоро покращиться і вже можна буде потихесенько виїжджати в поле, працювати, випробовувати, можливо, щось прийдеться доробити, не знаю, але ну, це не є якась там велика інженерна конструкція, якийсь механізм, який там буде потребувати, я не знаю, якихось додаткових налаштувань і так далі. Так що на сьогодні, мабуть, все. Зараз чищу, фарбую. Можливо, хтось щось замітив, то що я не доробив. Буду вдячний за коментарі. Ось так торець накритий. Всім дякую, мирного неба!